Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите, хто замінить Реброва у збірній України. Шість варіантів. Ротань пояснив, як гратиме Полісся. Динамо зробило запит щодо легіонера. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, нас нещодавно було тридцять тисяч, а зараз вже тридцять одна. Тому хочу попросити вас підписатися на канал. Для вас це не складно, а мені буде дуже приємно. Бажаю вам здоров'я та поїхали до новин. Офіційно, Антоніо Конте залишиться в Наполі. Президент Де Лаурентіс погодився підвищити зарплатню наставнику та виділити бюджет на літнє трансферне вікно. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять опинився в пошуках нового головного тренера після поразки від Епіцентру, яка позбавила харків'ян прямої путівки в У П Л. Тепер клуб має грати плей-офф із лівим берегом, і в кулуарах уже триває активний пошук наставника. За інформацією Футбол двадцять чотири, керівництво клубу зв'язалося з представниками Стефано Піолі, екстренером Мілану та нинішнім наставником Аль-Насра, де грає Кріштіану Роналду. Італієць може покинути Саудівську Аравію після невдалого сезону. Його команда відстала від чемпіона на тринадцять очок, а також за чутками, у нього зіпсувалися стосунки з португальською зіркою. Для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять такий кандидат виглядає несподівано амбітним. Піолі виграв серію А з Міланом і тренував цілу низку топ-клубів Італії – Інтер, Лаціо, Фіорентину, Болонью. Поки що переговори перебувають на ранній стадії, проте сам факт контакту викликає інтерес. На тлі можливого об'єднання Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з Металістом клуб явно будує більш серйозні плани. Офіційних коментарів від італійського фахівця або клубу поки не надходило, але історія обіцяє бути цікавою. Президент Полісся Геннадій Буткевич прокоментував призначення Руслана Ротаня на посаду головного тренера. Ми спілкувалися понад рік. Я зробив помилку, бо перестрахувався, що він їде на Олімпіаду, а з командою працюватимуть його помічники. Ми загубили рік, однак усе виправилося. Ми ухвалили для себе рішення. Й Руслан Петрович також вирішив працювати з Поліссям, сказав Геннадій Буткевич. Кияни визначились трансферною ціллю. Динамо хоче підписати центрального захисника Фламенго Клейтона. Зазначається, що кияни вже зробили запит щодо футболіста, але отримати бразильця буде нелегко. На нього також претендує Лестер і клуб з Португалії. Цікаво, що угода Клейтона з Фламенго закінчується тридцять першого грудня цього року. Тож через місяць футболіст зможе укласти попередній контракт із будь-яким іншим клубом. Клейтон має зріст сто дев'яносто чотири сантиметри. Бразилець поки що переважно виступає за команду Ю двадцять, але вже встиг відіграти у дев'ятнадцяти матчах за основу. Трансфермаркт оцінює вартість захисника у шістсот тисяч євро.
Слован Братислава та Брест зацікавлені у трансфері воротаря Оболоні Дениса Марченка. Словацький клуб уже надіслав запит щодо переходу вісімнадцятирічного українського голкіпера. Водночас представники Марченка також перебували на зв'язку з французьким Брестом. Проте варіант зі Слованом наразі виглядає більш ймовірним, повідомляє Спорт-Арена. Руслан Ротань став новим головним тренером Житомирського Полісся і вже дав перші коментарі на новому місці. Наставника офіційно представили за участю президента клубу Геннадія Буткевича. Новий наставник Полісся взяв участь у фотосесії, після чого дав коментар офіційному сайту клубу. Контракт Руслана Ротаня розрахований на три сезони. Минулого сезону сорокатрьохрічний тренер вивів Олександрію на друге місце в У П Л, і це найкращий результат в історії клубу. Призначення в Полісся стало логічним кроком уперед. Команда завершила чемпіонат на четвертому місці і амбітно дивиться в майбутнє. Новий наставник Полісся з усмішкою позував для фотографій у житомирській команді. Наставнику видали фірмовий клубний піджак. На зустрічі був присутній і власник Полісся Геннадій Буткевич. Неймовірні емоції. Я дуже вдячний за підтримку. Мені писали всюди, в Інстаграм, на пошту, у WhatsApp. Знаю, що на мене чекали, і це дуже приємно. Дякую керівництву за довіру. Ми разом команда, клуб, вболівальники. Робимо все краще і прагнутимемо до нового, адже у футболі немає стелі, заявив Ротань. Барселона прощається з Тер Штегеном, як стверджує АС, у разі підписання воротаря Еспаньола Жоана Гарсії. Блаугранас виставлять на трансфер тридцятитрьохрічного німецького кіпера. Футболіст «Динамо» потрапив до переліку номінантів на Golden Boy. Ямаль залишається беззаперечним фаворитом, однак вдруге здобути відзнаку не має права. Тим часом оборонець білосиніх Тарас Михавко посів тридцять сьому сходинку в рейтингу. Нагадаю, що ця нагорода присуджується найкращому молодому гравцеві Європи віком до двадцяти одного року. Збірна України готується до нового виклику та матчів відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Національна команда потрапила до групи з Францією, Ісландією та Азербайджаном, а вже в червні вирушить до Канади, де проведе два товариські матчі проти господарів та Нової Зеландії. Очікування високі, тиск на Сергія Реброва ще вищий, повідомляє портал Новини Лайв. В УАФ декларують повну довіру головному тренеру збірної України, попри те, що він не зміг вивести команду в елітний дивізіон Ліги націй. Головну ставку зроблено на відбір на Кубок світу. Однак, якщо з перших матчів кваліфікації стане очевидно, що синьо-жовті близькі до провалу, не виключено, що в збірній може з'явитися новий наставник. Хто замінить Реброва у збірній України? Олександр Шовковський. Його «Динамо» впевнено виграло чемпіонат України в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. І тепер молодий тренер на піку довіри. У цього наставника є досвід роботи у штабі національної команди та харизма, здатна об'єднати колектив.
Він уже довів, що вміє справлятися з тиском. Юрій Вернидуб – один із найповажніших українських гравців, який пройшов європейські турніри та фронт. Його стиль – жорстка дисципліна та самовіддача, а моральний авторитет може зіграти вирішальну роль у момент нестабільності. Кривбас під його керівництвом показував організований та бійцівський футбол. Віктор Скрипник – європейська школа, системність та здатність будувати гру через пас. Скрипник не найемоційніший, але вміє вибудовувати структуру і давати результат у непростих умовах. Його варіант – вибір на користь прагматизму і тактичної продуманості. Олександр Петраков – переможець молодіжного чемпіонату світу та людина, яка вже очолювала головну команду в складний час. Петраков – це довіра і досвід, перевірений кризами. Він здатен повернути команді дух, якщо буде потрібен антикризовий менеджмент. Мирон Маркевич або Мірча Луческу – два ветерани українського футболу, які можуть розглядатися як тимчасові варіанти. Їхній досвід, міжнародний авторитет і вміння вести команду можуть стати опорою в разі екстреної заміни. Але найімовірніше це буде міст до наступного покоління. Руслан Ротань – несподіваний, але логічний варіант. Він уже поєднував пости в молодіжці та Олександрії, а тепер починає новий етап у Поліссі. Якщо покаже яскравий старт, може знову опинитися в центрі уваги. Його плюс – знання системи збірних середини, а також довіра молоді. Друзі, а хто з цих наставників вам сподобався найбільше? Мені найбільше сподобалася кандидатура Олександра Шовковського. А як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!